Вітаю всіх учнів, хто вже готується до національного мультимедійного тесту не в 11 класі, а починаючи з 5 класу. Сьогодні до уваги шестикласники і семикласники. Ці завдання ви можете зробити. Переходимо до першого завдання, яке було у нас на сесії 25 травня. Ви повинні пам'ятати, що завдання від 1 до 15 мають по 5 варіантів відповіді, тільки одна правильна. Тому нам треба розв'язати правильно, щоб знайти правильну відповідь, яка підписана під буквою. І так, у нас 5 других у квадраті, у другому степені. У квадрат учні можуть возводити числа уже з 5 класу. Що таке 5 у квадраті? Це 5 помножити на 5. Що таке 2 у квадраті? Це 2 помножити на 2, тому у нас 2 буде множника. Дріб 25 четвертих, 5 у 5 – 25, 4, 2 2 – 4. Але ж тепер у нас немає звичайного дробу у відповіді, нам треба 25 розділити на 4. Дуже гарно. Зараз згадаємо, як треба розділити натуральне число на натуральне в стовпчик. Так, і тепер у нас 25 розділити на 4 – це буде 6. По 6 беремо. 6 помножити на 4 – це буде 24. 25 відняти 24 – одиничка. Це остача. 1 на 4 не ділиться. Тепер ми додаємо сюди 0 і в частку ставимо кому. Тому 10 розділити на 4 – це буде по 2. 2 × 4 – це 8. 10 відняти 8 – це буде 2. Додаємо 0. 20 розділити на 4 – це буде 5. 6,25. Ось ми з вами визначили, тому це буде відповідь Б. 6,25. Відповідь Б. Так, давайте запишемо 1, відповідь Б. 6,25. Гарно, з цим ми впорались. Тепер нам треба згадати про ймовірність. Задача. Місця у літаку розташовані 20 рядів. У кожному ряді є по 3 місця, розділені проходом, ліворуч і праворуч від проходу. Комп'ютерна програма випадковим чином обирає місце для пасажира. Треба визначити ймовірність того, що пасажиру випаде перший або останній ряд. Отже, ми знаємо, що всього 20 рядів. Всього 20 рядів. Так, давайте запишемо 20 рядів у нас є.
І буде вибирати комп'ютер або перше, або останній ряд, тобто перше або друге, перше або 20-й ряд. Перший або 20-й ряд буде вибирати комп'ютер місце. Треба визначити ймовірність того, що пасажиру випаде перший або останній ряд. Тут не сказано за місце, а іменно ряд. Тому у нас всього випадкових подій буде всього 20 рядів, а буде вибирати або один, або 20-й ряд, то це буде 2 двадцятих. Отже, це ми будемо використовувати формулу ймовірності. Якщо погортати уважно цю задачу, вірні, завдання, яке буде у вас уже надруковане, то ймовірність обчислюється за формулою P дорівнює К розділити на N. К розділити на N. К – це кількість у нас буде вибирати, пасажиру випаде, що ж нам випаде, перший або останній ряд, у нас може бути два випадку, а всього у нас 20 рядів, тому 2 двадцятих. Але ж це скоротний дріб, то в такому випадку ми скоротимо на 2 і отримаємо 1 десяту. Шукаємо відповідь. 1 десята – це відповідь Д. Записали 2, це відповідь Д. Далі, наступне завдання. Сьогодні ми розв'яжемо ще третє завдання – це геометрія 7 класу. До кола з центром О в точці А проведено дотично АК, точка А – точка дотику. На АК вибрано точку Б так, що кут AOB дорівнює 55 градусів. Треба знайти градусну міру кута OBK. Він позначений ось таким знак питанням. Так, сімикласники, давайте згадувати. Ми знаємо з вами вже, що таке дотична. І завжди дотична проводиться під прямим кутом до радіуса або до діаметра. Ось тут 90, тоді ми можемо сказати, що тут 90 градусів. Якщо тут 90 градусів, це трикутник прямокутний, тоді один із кутів 55 градусів, то наступний кут, давайте його розпишемо, що кут АБО буде дорівнювати, що сума кутів двох гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Отже, нам треба 90 градусів відняти кут АОБ, і тоді ми отримаємо 90 градусів відняти 55 градусів, це буде 35 градусів. А тепер роздивимось кут АБК. Кут АБК – це розгорнутий кут. Він дорівнює 180 градусів.
І цей кут складається з кута АБО і OBK, який нам треба знайти. А АБО ми з вами вже знайшли. АБО ми знайшли, що тут у нас 35 градусів. 35 градусів. Якщо тут 35 градусів, то тоді залишається на OBK кут OBK буде дорівнювати 180 градусів відняти кут АБО, кут АБО, АБО. І тоді буде 180 градусів відняти кут АБО, який ми знайшли 35 градусів. 35 градусів. Отже, ми отримаємо відповідь. 180 відняти 35 градусів, у нас ми отримаємо 145 градусів. Шукаємо відповідь. 145 градусів – це буква А. Тоді третє завдання – це буква А. Можна записати, що тут 145 градусів, щоб не виникало вже питань. Отже, діти, ми сьогодні з вами використали знання возведення до квадрату дробу, це можна і п'ятикласник зробити, але ж як перетворити звичайний дріб у десятковий, це ми вивчали в шостому класі. Наступне завдання – ймовірність, це було останні теми шостого класу, яке використовується ймовірність за формулою К поділити на N. І геометрична задача про дотичну до кола. Це матеріал 7 класу. Що ж, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Чекаю вас на наступ. Пишіть у коментарях, чи потрібні вам задачі, які треба задачі вам розв'язати, розібрати на наступних відеоуроках. Пишіть це в коментарях.